Ну тож так, всім привіт. <clears throat> Привіт, з вами, як завжди, я Sonic 149. Ну тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Вибачте, що вже так довго не було відео. Ну і ми можемо починати. Ой, і попереджаю вас, я трішки захворів. Ну так, це таке. Ну тож ми можемо починати. Так. <clears throat> Ось, ми приїхали, так би сказати, в цей зимовий біом, на цей полюс, аби допомогти ось цьому замку оборонятися. Ви спитаєте, що ж тут такого сталося? <clears throat> Давайте ми зараз питаємо в наших лицарів, навіщо я сюди приїхав?
Ми тебе покликали для того, щоб ти допоміг захистити наш замок від ворогів. Вони хочуть напасти та захопити цей замок, і ми надіємося, що ти нам допоможеш.
Ось, як ви бачите, мій літак, ну, я вам кажу, мій літак десь <clears throat> майже такий, як і їхній замок. Так, мій літак дуже великий, я на такому літаку сюди приїхав, ну, щоб, якщо що, багато кого звідси вивезти і так далі. Правда, сідати сюди трішки незручно, потрібна спеціальна платформа. Так, <clears throat> ну, якби в мене її з собою немає. Так, ну, тобто зараз ми підемо до цього замку. Ось давайте ви зараз подивитеся, що я з собою взяв. Так. Піцу, спальний мішок, патрони, гармати, ноутбук, redstone факел, вогнегасник, колючу проволоку, звісно, намет, сам динаміт, наручники та гранату. Зараз я повідомлю, що я на місці. Так, доброго дня, я вже прибув на наш північний полюс. Я вже входжу до замку. Так, добре. О, як ви бачите, ось тут зараз ці вартові. Зараз я вам покажу приблизно весь цей замок. Так, добре. Ось такий у нас тут замок. Я спробую порахувати, скільки тут зараз присутніх охоронців. Давайте так, 1, 2. Далі. 3, 4, 5, 6. <clears throat> Так, 7, 8 охоронців, як ви бачите, охорона, я вже прибув. 9, 10. Ого. Ну, ми вже нарахували 10 охоронців тільки на початку. Так, <clears throat> 10 охоронців. 11, 12, 13, 14. Ого, вже 14 охоронців. Так, що тут у нас є? Це, типу, далі кінець чи? Ага, ще є оці двері. А, це звідти, звідки ми і прийшли. Добре, наче у нас є ще оці двері. Так, друзі, о, а це вже що таке? Так, скільки ми там нарахували, я вже й забув. Ну, десь тако, 12-13, добре. Так, а мені далі страшно йти. Треба якусь зброю в руки взяти. Все, я далі. Так, я надіюсь, ми не потрапили до якоїсь в'язниці тут. Так, що це такі за двері? Всім стояти, це Сонік! О, ого. Йой. 14, 15, 16, 17. Ви в курсі, що десь тут має бути сам король, але ми його поки що ніде не можемо знайти.
Так, 17 охоронців. Ого! Мабуть, я вже приблизно знаю, де буде наш король. 1, 2, 3, 4. 21 охорон. О, доброго дня, пане король. Можна я пройду? Як ви бачите, я вже приїхав. <clears throat> Так, я вже сюди приїхав вам допомагати. Так, і з чим у вас проблеми? <clears throat>
Привіт, Sonic 149, у нас проблеми з тим, що цей замок хочуть захопити, і ми надіємося, що ти складеш якісь стратегії та плани. Слухай, ця охорона буде слухатися тебе, але ти маєш щось придумати, і ще ворог більшість нападає несподівано. Я надіюся, що ти впораєшся, і ворог може знаходитися в іглу неподалік, він захоплює різні будівлі.
Добре, пане королю. Мені король сказав, щоб я роздивився замок та придумав якісь стратегії. 22, 23, 24, 25. Так, тут у нас. Ага, тут у нас балкон. Так, 25 охоронців. Ну, це добре. 26, 27, 28. Ну, балкон. 6, 27, 28, 29. <clears throat> Навіть 29. Так, тут нікого вже немає. Ага, 29 охоронців поки що. Ну, слухайте, з такою кількістю охорони я можу придумати, в принципі, якусь таку нормальну, знаєте, стратегію. <clears throat> 29 і 30, 31, 32, 33, 34, 34 охоронці. Ну, це досить така нормальна кількість. <coughs> Так, друзі, ой, вибачаюсь. 34 охоронці. Ого! Дивіться, там ще 35, 36. Ну, в нас таке вже непогане міні-військо. Зараз в мене є. Що тут? О! А тут є певна зброя. Це нам знадобиться, оскільки я так особо не взяв, і тут дуже холодно. Я не взяв одягу. Так, ось, що це в нас таке? Це в нас ігло. Я думаю, що король залишиться або в замку, або піде до іглу. А поки що я хочу. Так, охорона. Значить так, охорона, я вас всіх хочу зібрати перед замком. Так, я вас зараз всіх хочу бачити перед замком. Тобто ми зараз підемо туди, і я хочу, щоб ви всі прийшли туди. Повідомте всіх інших охоронців та всі будьте там. Ясно? Це, я думаю, вам зрозуміло, в принципі. Друзі, ми поки що пішли шукати вихід, як би сказати так, з цього замку, щоб вже потім з тим усім розібратися. Ну тож так, я вже до вас повернуся, коли знайду звідси вихід якийсь нарешті уже. Так, добре.
Ось так, друзі, вже наші воїни, в принципі, мали би вийти, як ви бачите, по коридорах. Тут нікого немає, пусто. Ого! Подивіться на це! Скільки їх тут! Подивіться! Ого! Подивіться на ось це усе військо, друзі! Ого! Я не знав, що їх у нас так багато насправді. Ну, ми можемо взяти це. Тепер так. Добре. Воїни, ви тут почекайте та підготуйтеся, а я поки що підготую наш замок трішечки до бою, а ви будьте тут насторожі. Подивіться, яке в нас мега військо, друзі. Так, оскільки, ну, ми вже побачили, яке в нас є військо, далі нам потрібно хоч трішки укріпити наш замок. Так, бо, як ви бачите, він зараз, я не сказав би, що найнадійніша фортеця світу. Так. Але замок є замок, ось, я його намагаюся укріпити. А воїнів у нас, звісно, трішки є, аби якось посупротивлятися війську ворога. Так, думаю, наше військо трішки стримає ворога. Добре. А далі ми тут уже будемо розставляти цю колючу проволоку, щоб ворог не так легко дістався до стін нашого замку. Просто ви розумієте, якщо він дістанеться до стін нашого замку, він почне ставити різні ці драбини і так далі. Коли він почне ставити ці всі драбини, тоді, як ви знаєте, вони залізуть на наш замок і легко його захоплять. А оскільки тут буде колюча проволока та трішки охорони, вони їм не будуть давати так легко залізати на стіни нашого замку. Так, нам, звісно, ще потрібно хвилюватися за стіни, але замок, як ви бачите, в нас досить великий, тому я не думаю, що нас вистачить колючої проволоки на всі частини замку. Так, дійсно, у нас її не вистачить. Ну, я ще трішечки поставлю, щоб хоч якось його захистити з кожної сторони, щоб він не був таким слабким. Він повинен мати хоч якусь, не якусь оборону. Так, друзі, ось так от. Ого! Як ви бачите, отут підземелля саме йде нашого замку. Так, тут іде його підземелля. Ну, добре. <clears throat> Давайте ще трішки тут ми поставимо цієї колючої проволоки. Бо її нам, ну, хоч трішки потрібно якось поставити, щоб захистити наш замок. Я її буду ставити тако через одну. Все, думаю, далі наша варта трішечки втримає. Так, у нас є 15 динаміту, вогнегасник та граната. Гранату ми ще прибережемо. Так, далі в нас є ще 5 гармат. Ви не забувайте. Так, що я вам там раніше говорив про балкони нашого замку? Так, поки що я зараз їх піду спробую знайти. Хоча б якийсь балкон, так, щоб укріпити його звідти. Та, звісно, декілька гармат буде і назовні потрібно поставити. Добре. Давайте, друзі. Хопа. Так, зараз ми знайдемо.
Ага, щось тут. Ай, так, трішки незручний він, тому що тут потрібно опускатися, а потім знову підніматися. Не знаю, навіщо це, чи це чисто для декору, чи це навіщось їм потрібно. Я не знаю, ну, так, ось як ви бачите, тут місце нашого короля. Короля кудись там евакуювали. Так, якесь безпечніше місце, ну, принаймні так стверджувала охорона. Так, цей балкон, в принципі, звідси буде непогано обстрілювати як і лучникам, так і... Ну, я тут поставлю гармату, можливо, якось її націляться та буду стріляти. Або просто на цей балкон вийдуть лучники та теж будуть стріляти. Ну, ви ж розумієте, так. У нас тут зброя є, так, якщо що, охорона може брати далекобійну зброю, так, не лише з ближньої, а й також з далекобійної атакувати ворога. Так, добре. Ну, ось як ви вже можете бачити, це, в принципі, отак от. Сюди ще одну гармату. Так, далі вже наші солдати самі. Так, два, я їм скажу, потім піти на балкони, на яких присутні гармати, і вони, в принципі, підуть туди. Та познаходять ці гармати, ну і вже будуть якось відстрілюватися. Цей замок весь, ну, настільки великий, я його, мабуть, весь і не проходив. Я трішки заплутуюся у їхніх коридорах, і, в принципі, і так далі. Так, у мене орієнтація тут не дуже чудова. Так, тому цього достатньо, а дві гармати ми поставимо там, на подвір'ї. Так, давайте, ну, друзі. Нам це потрібно робити чим пошвидше, бо ви розумієте, що війська ворога можуть напасти в будь-який момент. Чи що? Ну, типу так. Ворог може будь-коли напасти на нас. І він не повідомить, що він нападає. Так. Ворог може на нас напасти. Ну, в принципі, він це і буде робити. Бо він хоче захопити цей замок та його і завоювати, і все, що він контролює. Але це поки що якось так. А ми йдемо далі обороняти. Так, зараз я поставлю гармати та ми ще трішки. Так, добре. Так, добре. Угу. Що таке?
Там прийшли ворожі воїни, кличуть тебе на переговори.
Що? Прийшло вороже військо, хочу дещо сказати. Будьте напоготові, воїни. Так, де вони? Відійди. Так, що ви хочете?
Привіт, ми зазвичай нападаємо несподівано, але король сказав, щоб ми вам запропонували здатися так, або ви здаєтеся по-мирному, або ми вас захопимо з військом, яке, до речі, скоро підійде, думаю, вам зрозуміло, або ви здаєтеся, або ми вас візьмемо своїм військом, просто розумієш, в нас дуже сильне військо і цікаво, де ваш король, ми вас попередили, даємо час подумати, але часу ми дамо не дуже багато, час у вас до того часу, поки не під'їде все військо, а наш король уже тут іще з декількома воїнами, ну і з нами, ясне діло, думаю, тобі все зрозуміло.
Так, значить, ви такі умови висуваєте. Скажу вам так, ми не здамося. Це по-перше. Ми вам не збираємося здаватися. Ви нам даєте час подумати, так? Розвернулися, мене ігноруєш, так? Розвернувся. Ти чого? Повертайся сюди. Так, подивись на це військо. Ти думаєш, що ти його зараз спиниш, якщо я їм скажу в атаку. Ти думаєш, ти їх спиниш, ти їх не спиниш.
Ти і твої жалюгідні вони нам нічого не зробите, і ще скоро сюди приїде іще військо.
А, трішечки кажеш. Значить, перекажи своєму королю, я даю вам час подумати, аби відступити. Інакше ти вплутаєшся у дуже великі проблеми і ваш король так само, ясно? Все. Воїни, готуйтеся. Якщо вони відмовляться і нападуть, ви будете оборонятися. Ми переможемо. Ви чуєте, що вони кажуть? Що вони не збираються. <clears throat> Вони кажуть, щоб ми здавалися. Вони прийшли так нагло до мене і сказали, щоб я подумав, чи здаватися. Вони що, серйозно? <clears throat> Ну, хай лише спробують. Так. Я хочу взяти декілька воїнів. Хоча я, в принципі, піду сам. А, ти ж сам не знаєш, де знаходяться зараз їхні війська?
Розвідка каже, що декількох воїнів зараз там з королем біля іглу, але скоро має під'їхати іще військо до них, наші воїни їх спробують спинити або хоча б затримати.
Ага. Значить так, друзі, як ви вже чули, там начебто знаходиться король з декількома воїнами. Так, король і декілька його воїнів там зараз знаходяться. Добре. Тобто, ну, все військо інше під'їде трішки пізніше. А він з собою взяв оцих воїнів. Ну, він, мабуть, просто думав, що ми здамося. Та він просто взяв цих воїнів, а вже інші просто так приїдуть. Але оскільки ми не будемо здаватися, інші воїни повинні зараз реально приїхати та нас захопити. Я хочу трішки підійти до них та якось так підслухати. Так, але питання, як це так тихо зробити? Хочу трішки замінувати це все діло. Тут, як ви бачите, ведмеді. Так, я зараз спробую до них тихенько якось підкопатися. Так, у їхнє лігво. Добре, тихо, я хочу трішки підслухатися. Підслухати, що вони говорять, а ну.
Вони не хочуть здаватися, коли їде наше військо, то ми нападемо з різних сторін та захопимо їх вночі, та вони не відіб'ються, вони думають, що так легко нас переможуть.
Ви чули? Вони хочуть напасти з декількох боків. Ну нічого. Так, зараз я їм покажу напасти з декількох боків. Зараз вони мене побачать напасти з декількох боків. Ні, вони нападуть зараз, негайно. Так, напасти. Та що це таке? Що це в них під оцим от?
Так, тут щось забудоване. Значить, у них там щось є. Так, друзі, і я хочу побачити, що там у них є. Так, я зараз планую проникнути саме туди. Так, можливо, в них є підвал. І я хочу проникнути саме в той підвал та дізнатися, що там є. Так, добре. Так, друзі, все. Я попередив охоронців, чому мене не буде. Бо я буду робити підкоп. Так, я хочу підкопатися та дізнатися, що він тримає в цьому іглу цей король. <clears throat> Так, поки що його військо сюди не приїхало, а я думаю, що це ненадовго. Що воно дуже скоро сюди вже під'їде. Так, ось що я думаю, що вони дуже скоро будуть уже тут. Так, все. Я зробив цей підкоп. Ага, тут у нього є килимок. Добре. Там був сніг, ну, в мене немає. Так, все. Тихо, там сам король, бачите? Ось він. Так, що тут у нього є? Верстат, лід, смолоскип, піч, скриня якась та ліжко. Це що така за скриня? Не підходить. Так, наш ход туди не підходить. Так, що тут у нього? Можливо, щось під килимком, я не знаю. Тихо, бачите, тут сіре виділяється, можливо, це щось під ним, я не знаю. Давайте. Що? Друзі, подивіться, ви бачите? Ви бачите те, що я? Ой, тихо. Це якесь підземелля. Давайте ми візьмемо зброю в руки та спустимося туди. Так, друзі, давайте, ну, тихенько, тихенько. Так, і... Всім стояти! Тихо! Всім стояти! Ого, що це? Селянин? Якийсь будівельник? Що таке? Доброго дня, що тут сталося, селянин? Нас ув'язнив цей король для якихось експериментів. Нас ув'язнив король для експериментів. Стів, можливо, ти поясниш, що тут? Які це експерименти, бо я щось нічого не розумію.
Тут проводять якісь експерименти з гіпнозу. Цей король найняв якогось селянина, який знається на цьому гіпнозі, та хочуть загіпнотизувати більшість воїнів, тому що не всі його хочуть слухатися, і тому він хоче використовувати гіпноз, і цей селянин його тут вивчає.
Що? Ви чули те, що він сказав? Тут якийсь селянин експериментує гіпноз над ними, бо не всі слухаються короля, він хоче собі покраще військо, і тому він покликав якогось селянина, найняв, щоб зілля якесь гіпнозу виготовити. Стоп, друзі. Стоп.
Що? Я знаю одного той, хто знається на гіпнозі. Я думаю, якщо ви дивилися мої відео, ви здогадуєтеся, хто це. Це селянин. Так. Слухай, я тебе звільню, друже. Я, мабуть, знаю, хто це. Не хвилюйся, я вас звільню, не хвилюйтеся. Так, я здогадуюся, хто це може бути. Цей король, друзі, але мені звідси вже потрібно тікати. Цей король, друзі, найняв селянина. Так. Він найняв того самого селянина, який допомагав, який був з терористом. Він найняв саме того селянина для того, щоб... Потрібно швидко звідси тікати, для того, щоб загіпнотизувати людей, та вони слухалися, але є проблемка з тим килимком. Він не ставиться. Ай, добре. Килимок, як його поставити та замаскувати те, що тут хтось був. А, давайте ми його десь сюди поставимо, ніби так і має бути. Все добре. Потрібно вже звідси нарешті тікати. Так, швидко все забудовуємо цей тунель. Та зробимо тут ось такий сюрприз міні. Все, друзі. Все. У випадку чогось я натисну туди. Але нам спершу потрібно звільнити Стіва та нашого селянина від цих усіх. Так, друзі, нам десь потрібно взяти. Хоча стоп. Так, друзі, охорона, війська, готуйтеся зараз до бою. Вишикуйтеся в іншу трішки. Хоча добре, стійте так. У мене є місія. У мене є варіанти, як запобігти цій війні. Так. Ви розумієте, що тут буде дуже велика війна, якщо ми це не зупинимо. Тут буде дуже багато всього. Воїни, якщо щось, захищайте цей замок, а я розберуся з їхнім королем. Так. Добре. Добре, друзі. Я зробив висновки. Ви спитаєте, які ж я вже зробив висновки? А такі висновки, що... Тихо. Тихо. Давай! Все! Тихо, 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 всім стояти! Та що це таке? Тихо, я їх швидко всіх вирубив. Зараз ставимо тут все в динаміті. Замінуємо цю башту. Та ми підірвемо. Ми підірвемо тут усе, друзі. Так. Іншого виходу в нас немає. Ми це підірвемо. Ну, король, охорона, вибачте, але ви хочете війни. Ой, ой, король, що це тут у нас якось не дуже гарно виходить? Поганий смолоскип. Тікайте, друзі, тікайте, зараз буде вибух. Ой-ой-ой.
Ні. Хух. Селянин. Стів. Так, не хвилюйтеся, я зараз до вас повернуся, друзі. Так, давайте. І. А, хух, я вже думав, вас підірвала. Ну так, звісно, сюди це не дістане. Зараз я швиденько розламаю ваші грати. О, мені випала ця скриня. Так, дійсно, вона мені випала після цього мега вибуху. Так. Друзі, добре. Все, Стів, не хвилюйся, зараз я тебе звільню. Та ми всі швиденько звідси підемо. Добре? Не хвилюйся. Зараз я вас двох тут позвільняю. І ми звідси заберемося. Так, знаю. Звучить це важко, але ми заберемося. Не хвилюйтеся, там я все підірвав уже. Все буде в безпеці і так далі. Не хвилюйтеся, друзі. Уже все добре. Я підірвав короля, значить, сумніваюся, що вже буде бій. Але, ну, це таке. В принципі, цілком можливо. Хух! У мене є навіть 10 сніжок. Так, а ну що тут ще є? От так. Ну, думаю, це вже буде вивчати варта, розбиратися, що тут взагалі відбувалося. Королівська варта, от вони цим і будуть займатися. Хоча є в мене ще люди, які дуже люблять таким займатися. Вивчати різні оці от. В принципі, я подзвоню зараз в поліцію, вони про селянина щось знайдуть. Я думав, він залишив тут якісь свої згадки. Але нічого страшного. Добре, друзі, зараз я звільню їх, та й вже, в принципі, все. Будемо звідси вилазити та тікати. Хух, майже готово. Давайте. І, ну, давай. Майже готово. Ну, Стів, будь ласка, Стів. Краще б я ще підготував ТНТ для їхнього звільнення. Все, друзі, ви вільні. Ви вже, в принципі, можете бігти. Добре.
Ну тож так, як ви бачите, наша охорона вже заарештувала ось цих от воїнів. Ну, і думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Ну а на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока.